До п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна засуджений депутат Охтирської районної ради від політичної партії «Наш край» Олександр Курпіль за державну зраду та виправдовування дій агресора. Справу розглядали в Охтирському міськрайонному суді. За матеріалами справи після захоплення міста Тростянець Олександр Курпіль підтримав російських військових та запропонував їм свою допомогу. Для цього засуджений закликав місцевих жителів не чинити спротив загарбникам та сприяти у наступі російських військ на обласний центр.
Одночасно він допомагав командуванню окупаційних угруповань Р Ф зорієнтуватися на місцевості та коригував ворожі карти для планування бойових операцій. Крім цього, депутат забезпечував агресора продуктами харчування та особисто сприяв у відновленні енергопостачання до будівель, в яких розквартирувалися окупанти. Втім, під час звільнення Тростянця зрадник заліг на дно на території громади і таким чином сподівався уникнути правосуддя.
За матеріалами Служби безпеки суд визнав депутата винним за двома статтями Кримінального кодексу України – державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України. Своєї провини Олександр Курпіль не визнав та планують подавати апеляцію, говорить адвокат обвинуваченого Павло Собина.
Фактично повідомив, що він взагалі не вчиняв жодних дій на шкоду Україні, фактично намагався допомогти громадянам. Простий приклад – це, наприклад, коли забирали ліки із окупованої території до аптеки, яка знаходиться біля кафе «Тростінка», то Курпіль якраз допомагав у вивезенні ліків. Він був заручником у російських військових в той час, коли інші на автомобілі поїхали за ліками. Всі свідки, які були допитані з боку сторони захисту, які перебували в момент окупації в місті Тростянець, підтвердили факт того, що Курпіль намагався допомогти тільки громадянам, які перебували в окупації. Суд сто відсотків відноситься упереджено. Я вважаю, що даний склад суду не міг розглядати дане кримінальне провадження. Це повинні розглядати були ті судді, які не покинули місто Охтирка в момент саме початку військової агресії.
Як зазначено на сайті Охтирського міськрайонного суду, вирок ще не набрав законної сили та може бути оскаржений в установленому законом порядку. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.